Непогода, йде дощ, поки що моментами втих. А ми продовжуємо, я продовжую копати саджанці. Викопка триває. І ось така ямка, в яку можна ось так легко сховатися, більш ніж по коліна. Ось такий корінь абрикоса, це коли він такого розміру набирає. Ось така в нього коренева система. І щоб докопатися до ось цього якісно п'яткового коріння, аби воно не одірвалося, не одрізати його, потрібно просто не аби як попотіти. Ось яка яма. І видно. А це ось така штикова лопата Fiskars, розрекламована, яка би мала тут, напевне, сама копатися, копати все. Але якби я нею викопав ось цей абрикос, якби мені довелось викопувати ці всі замовлення і ці саджанці ось цим знаряддям праці, я би сів тут і дуже голосно заплакав. Не копає вона аж зовсім. Там всі всі розповідають, що вона ідеально копає, це все міф. Максимум її це спушений город на штик заганяти і ходити з металошукачем, шукати кришки від пива. Це її, скажімо так, потенціал, межа. Можливо, у когось по-іншому, ну у мене ось, ось таке коріння, копати нею не будеш з такою, з грудою, такою з брилою, яке там потрібно вбиватися. Це просто неможливо. Бляшанка така, вона не може таку товщу ґрунту пробити. Про деякі сорти ось сапфір. Ось таке яблучко. Писали мені, для чого, для чого тобі така ця кислота, кисле недобре яблуко. На даний момент будь-якої кислоти немає. Лише м'який, духмяний, солодкий смак, притаманний для ренету Симиренку в його найкращих е, кондиціях споживчої якості. Десь там в січні, і це ще потрібно ідеально зібрати його. Тобто, якщо ось воно вже впало, перевисіло на дереві, його можна в кінці жовтня споживати в свіжому вигляді. Ось так зараз можна ці всі яблука зібрати і ще можна спожити. Воно, звісно, осипалось. Для того, аби воно влажувалося, потрібно збирати його набагато раніше. Це перша декада жовтня, середина жовтня, нехай там десяте-п'ятнадцяте число збір. І далі влежування, ловити той момент його, коли його можна споживати в ідеалі. Ось так. Ось таке кисле яблуко. Хто хоче спростувати цю, скажімо, інформацію, можна це все легко зробити, просто ось приїхати в сад і скуштувати плід. Думаю, ви будете дуже здивовані. Дуже приємний смак, напрочуд солодкий. Сорт сапфір.
Це ось висить у мене Green Star, який, на мою думку, зовсім і не Green Star. На четвертий рік дуже ось рясно він в мене заплодоносив, на землі скільки. Гарне таке щедре плодоношення. Але по сортності, я думаю, що це далеко не воно. Ну, в смаку є щось таке від е, батьківської пари, від Гренні Сміт. Ну, не схоже це на Green Star. Буду перевіряти. Потрібно буде брати ще декілька екземплярів, робити їх і звірятися, чому він так забарвився. Можливо, дуже спекотно. Ну, дивлюся, кругом на всіх форумах, кругом він суто зелений. У мене він має такий легкий штрихуватий рум'янець. Буду поки перевіряти. Так, поглянемо на цю красуню. Це райка в мене. Зачервонілася. Ідеально просто. Подивіться, який розмір. Чистесеньке листя. Ну, вже примерзло, вже пора йому осипатися. Скуштую. М, дуже смачна. Дуже соковитий плід. Великий. В міру солодкий. Без кислоти. Ну, мені сподобався. Буду далі за нею слідкувати. Фіалочку не зібрав. Трішки посипалася. Зараз почастуюся ще й нею. Та терпкість, про яку я розповідав, майже пішла. Така легенька гірчинка. Ну, вона, може, я про неї знаю, то я її можу зловити. Невідчутно. Люди були, куштували, дуже сподобалося, дуже бомбезна. Солоденький сорт, солоденьке яблука. От, витривалий до хвороб, дуже врожайний і неймовірно красивий. Ось такі червоні яблука висять, не, не встиг я їх зібрати. Багато клопоту, те, що встиг, те встиг. Ось також сьогодні були, скуштували пінову, зразу захотіли саджанців. Так само і людям і муцу сподобався. Ось так. До пізноти такої, до кінця жовтня фактично вже довисів Одісо. Скуштую. Так, не видно на камеру чомусь. Червоне всередині гарно забарвилося. Навіть зараз кислота з нього не пішла. Кислинка в ньому є. Розказую так, як є. Плодів надзвичайно багато. Неймовірно врожайний сорт. Так, по-моєму, ера. Ось це сирена осипалася. Це літній сорт червоном'якушний. А це, а ось це ось ера.
Весь час їх плутаю. Де літня, де зимовий. Зараз ще цей скуштую. Добре, червоний м'якуш всередині. Ну, освіжаючий смак, кислота з нього на даний момент на дереві фактично вже зникла. Дуже приємний ягідний смак. Розповідаю, ну, так як є, як відчуваю, так і розповідаю, без будь-якого там перебільшення. Красиве дерево, швиденько вже лист кинув. Був у нас вітер, аномальний, я сказав би. Ось такі ось абрикосики три вдалося мені викопати. Ну, ось такі три абрикоси з такою кореневою викопуєш і відчуваєш себе в тонусі. Ось. Ну, хто має можливість, приїжджайте в сад, ще є декілька, скажімо, днів часу, можна ще викопати, поки не скував мороз землю. Ще, я думаю, до першої декади листопада встигну викопати та розіслати всі замовлення наявні у мене. Також можете замовляти яблуня, абрикос, кому що потрібно. Дякую за увагу. Для розвитку мого каналу прошу поставити лайк та написати якийсь невеличкий коментар.